На Львівщині побили ТЦКшника. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, як бачимо, протистояння цивільних українців проти ТЦКшників продовжується. Черговий епізод стався на Львівщині. Там у Яворові Львівської області побили працівника Т Ц К. Чоловіка вдарили тупим предметом по голові, внаслідок чого у нього діагностували закриту черепно-мозгову травму. Але тут саме цікаве, як пропагандонські канали почали розносити всю цю новину. На Львівщині побили працівника Т Ц К, якого у двадцять другому році намагалися вбити окупанти. Тобто в двадцять другому році його намагалися вбити окупанти, а в двадцять четвертому році його намагаються вбити українці. Так може, це з цим ТЦКшником щось не те? Звичайно ж, цю ситуацію прокоментував львівський Т Ц К. І ось що вони написали. Спочатку вони тут пишуть про всі поранення, які отримав цей військовий, коли воював у двадцять другому році. Після цього вони пишуть, що закрита черепно-мозкова травма. Такий лікарський висновок написали в документі, виданому солдату Юрію сьогодні. І цю травму він отримав при виконанні своїх службових обов'язків у місті Яворів Львівської області. Службові обов'язки він виконував. Ну, знаємо ми ці службові обов'язки. У березні двадцять другого року його намагалися вбити росіяни, вороги і окупанти, а у червні двадцять четвертого він постраждав уже від своїх українців-земляків. Ось такі от вони погані оці українці-земляки, які бідненького ТЦКшника вдарили по голові. І у мене тут є питання до цих пропагандонських засобів масової інформації. А чому ж ви не розказуєте про ті ситуації, коли ТЦКшники хапають людей на вулицях, викрадають людей на вулицях, катують людей в Т Ц К, вбивають людей в Т Ц К, а потім кажуть, що у людини була епілепсія, він упав, ударився у підлогу, саме тому у нього купа різних побоїв, переламані ребра, і через це він помер. А може, у цього ТЦКшника також була епілепсія? Він просто упав на підлогу, вдарився головою, і все, ось вам і черепно-мозкова травма. Не може бути такого варіанту. Але це ще не все, друзі. Я сьогодні на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, опублікував відео з Одеси, там, де люди спалили ще одну машину ТЦКшникам. Ну, знаєте, як то кажуть, Бог дав, Бог взяв. Люди на ці машини донатять, люди на ці машини скидаються, але вони на фронт чомусь не їдуть, а на них катаються ТЦКшники і пакують людей на вулицях. Тому люди вирішили, якщо ці машини не використовуються за призначенням, значить вони мають повне право знищити ці самі машини. Я вже навіть відчуваю, як зараз пропаганда знову вибухне новиною про те, що це військові приїхали з фронту на відпочинок, а люди спалили їм машину. Але всі ми прекрасно розуміємо, що все це абсолютна брехня, тому що люди не будуть палити просто так будь-які машини ТЦКшників. І люди прекрасно знають, що ТЦКшники їздять на швидких допомогах, на бусиках із хрестами, які повинні рятувати життя українських військових на фронті. Так на цих бусиках їздять по вулицям і пакують людей. І так само ТЦКшники вже прохавали всю цю ситуацію і вішають на свої бусики таблички «Ми не Т Ц К, ми З С У». Люди все знають, люди все прекрасно розуміють. І якщо ви думаєте, що люди дурні, то ви дуже помиляєтесь.